І що саме треба для реєстрації ФОП?
А для реєстрації ФОП у нас дуже проста зараз система, через Дію ми можемо оформлюватись. Ось, допомагаю в цьому, якщо треба, там онлайн, зв'язуємось з клієнтом, все робимо. Для того, щоб там зареєструватись, вам повинно, ви повинні оприділитись з формою оподаткування, з групою оподаткування, вибрати для себе КВЕД, і, в принципі, у вас повинна бути просто налаштована Дія для того, щоб підписати ці всі заяву на реєстрацію цього ФОП. Ось в нас зараз майстри вій, вони є працівниками, скажімо так, перукарської <laughs> діяльності, тому,
Так, окрема сфера не регламентована, окремо не виведена, відносимося до перукарів і салонів краси.
да, да. Тому ми за аналогією працюємо, і для вас є можливість на першій групі працювати, небагато у кого є така можливість.